Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і спочатку цей випуск задумувався про небесні тіла у всьому Всесвіті. Проте там насправді стільки всього, що в один випуск точно не влізе. І тому вирішив сьогодні розповісти про те, які цікаві об'єкти можна зустріти лише в нашій сонячній системі. А все інше прибережу на потім. Повірте, нашій системі є чим нас дивувати. Отже, як то кажуть, let's go! Розпочнемо ми з найдрібнішого, з того, з чого складається усе у нашій сонячній системі, включно з нами – зоряний пил. Це залишки вибухів наднових. Вся матерія довкола нас складається з елементів, які колись знаходились в надрах зірок. Ці зірки існували мільярди років тому, задовго до народження нашого Сонця. Потім ці зірки вибухнули і викинули ці елементи у Всесвіт, і з них почали формуватись нові зорі, такі як Сонце. Тепер перейдемо до трохи більших об'єктів, про які багато хто чув, а можливо хтось і бачив. Це метеороїди. До речі, існує різниця між метеороїдом, метеором та метеоритом. Метеороїд – це невеликий твердий об'єкт, що значно більший за атом і менший за астероїд, та рухається у міжпланетному просторі. Метеор – це те, що ми бачимо, коли говоримо «О, дивись, зірка впала». Тобто, це явище, яке виникає при згорянні в атмосфері дрібних метеороїдів. І метеорит – це тіло космічного походження, що впало на Землю. Колись, ще навчаючись у школі, мені пощастило відвідати дитячий табір «Артек» у нашому Криму. І там я записався на гурток з геології, і викладач дав нам потримати справжній метеорит. Цікавий досвід. Я очікував побачити щось на кшталт звичайного каменю, але це було схоже на шматок граніту з вкрапленнями металів. Що ще запам'ятав, що метеорит був тяжчим, ніж здавався на вигляд. Так, я щасливчик, оскільки відвідував український Крим. На жаль, зараз це є неможливим через рашистів, які окупували наш півострів. Проте я переконаний, що скоро все зміниться і в нас знову буде можливість полюбуватись неймовірною кримською природою. А щоб це сталося якомога швидше, необхідно підтримувати наших героїв гривнею або іншою валютою, яку ви можете задонатити у будь-який фонд, який допомагає армії. Посилання на деякі з них ви можете знайти під цим відео. І пам'ятайте, що донат – це найкраща інвестиція в майбутнє. Більшими за метеороїди є астероїди, проте вони також вважаються дрібними космічними об'єктами, хоча можуть і сягати в діаметрі до 530 км.
Така собі космічна дрібнота. Астероїди – це залишки протопланетного диска, які залишились після формування нашої сонячної системи. На сьогодні відомо понад мільйон астероїдів, більшість з яких розташовані між орбітами Марса та Юпітера у так званому поясі астероїдів. Найбільш відомими астероїдами є Паллада, Юнона, Крос, Амур та Ікар. Комети – це також малі тіла нашої сонячної системи, проте від астероїдів їх відрізняє наявність коми та хвоста. Це наслідок випаровування поверхні ядра комети під дією сонячного випромінювання. Ядро складається з льоду та дрібних пористих кам'яних частинок. Кома – це хмара пилу і газу, що оточує ядро комети. А з наближенням комети до Сонця в неї з'являється хвіст – суміш газу та пилу, що починає світитись під дією ультрафіолетового випромінювання. Вважається, що більшість комет знаходяться у поясі Койпера та гіпотетичній хмарі Оорта. Супутники. Найперша асоціація, що виникає, це місяць. А ви, до речі, знали, що місяць віддаляється від Землі зі швидкістю 4 см на рік? Це єдиний супутник нашої Землі, проте це не єдиний супутник у нашій системі. Наприклад, наш сусід Марс має два природних супутники – Фобос та Деймос, хоча вони є неправильної форми і дехто їх класифікує як захоплені астероїди. Планети-гіганти мають ще більше супутників, у Юпітера їх 79, у Сатурна 82, а в Урана 27 та в Нептуна 14. Окрім того, відомо, що супутники існують у карликових планет, наприклад, у Плутона їх аж цілих 5. Це більше, ніж супутників усіх інших карликових планет разом узятих. Цікавим є те, що супутник Юпітера Ганімед має власне магнітне поле і до того ж є найбільшим супутником у Сонячній системі, і він більший за планету Меркурій. Тобто основним критерієм для визначення астрономічного об'єкту є зовсім не розмір, а навколо чого він обертається. Наприклад, карликова планета Церера в декілька разів менша за наш місяць, проте він є супутником, а вона планетою, хоч і карликовою. До речі, про них. Це небесні тіла, що обертаються довкола Сонця, мають достатню масу, щоб набути круглястої форми під дією гравітаційних сил і не здатні розчистити околиці своєї орбіти від інших подібних тіл, тобто не є домінантом на своїй орбіті. Саме через третій пункт Плутон, який раніше вважався дев'ятою планетою Сонячної системи, втратив свій статус планети та перейшов до карликових планет, оскільки його маса становить лише 7% маси всіх об'єктів на його орбіті.
Окрім Плутона, цей статус також носить 4 об'єкти. Церера, яка знаходиться у поясі астероїдів між Марсом та Юпітером, а також транснептунні об'єкти Ерида, Макемаке та Гаумеа. Гаумеа – цікавий об'єкт, оскільки вона є витягнутої форми і обертається довкола своєї осі дуже швидко, раз на 4 години, що є одним з найшвидше обертових об'єктів у сонячній системі. На статус карликової планети також претендують і інші транснептунні об'єкти – Квавар, Іксіон, Седна, Орк, Варуна. Планети, якщо не брати до уваги Сонце, це найбільші об'єкти в нашій системі. Я думаю, що кожен, хто вчився в школі, зможе назвати усі 8 планет. Отож, у вас 8 секунд. Час пішов. Кожна з цих планет є унікальною. Меркурій найближчий до Сонця, там не існує пір року. Так само, як і на Венері, яка є найгарячішою планетою нашої системи. Та ще й обертається довкола своєї осі у протилежному напрямку. Це означає, що Сонце на планеті сходить на заході. Марс найбільш подібний до Землі. Існує навіть теорія, що колись там існувало життя. Але поки ми не можемо це ні довести, ні спростувати. Але, можливо, незабаром...
Побачим, побачим.
Юпітер найбільший, з великою червоною плямою, яка в діаметрі більше за нашу Землю. Ця пляма – це гігантський вихор-антициклон. Сатурн має кільця. Уран обертається на боці. Його рік становить 84 земних, і він має унікальні пори року. Кожен сезон там триває приблизно 21 рік, а день та ніч там існують тільки навесні та восени. Нептун найвіддаленіший, а нептунський рік дорівнює приблизно 165 земним. І, звісно ж, Земля, наша домівка, єдина відома нам планета, де існує життя. А забезпечує це життя єдина зірка у нашій системі – Сонце. Це майже ідеальна сферична куля гарячої плазми. Воно настільки масивне, що його гравітаційне тяжіння утримує планети, а також інші об'єкти сонячної системи на своїх орбітах. Воно у 330 тисяч разів важче за нашу Землю, а в діаметрі у 109 разів більше. Його діаметр приблизно 1,3 мільйони кілометрів. Це більше, ніж 3 відстані від Землі до місяця. Нашу зірку відносять до жовтих карликів. Його температура становить близько 5500 градусів за Цельсієм, а температура його ядра оцінюється приблизно в 15 мільйонів градусів за Цельсієм. Ідеально, щоб підсмажити там, ну, самі знаєте кого.
Сонце виробляє енергію за допомогою процесу, який називається ядерним синтезом, в якому атоми водню зливаються разом, утворюючи гелій. Це величезне джерело енергії та тепла, яке буде сяяти як мінімум 5 мільярдів років. До речі, про сяйво. Ви, напевно, зауважили, або якщо не зауважили, то зауважте, що сьогодні я у світшоті з цим написом. Це мерч улюбленого закладу нашої команди. Там готувався не один випуск нашого каналу, бо робота за смачним напоєм набагато приємніша. Якщо будете в центрі Львова, то рекомендую завітати. Це все, що ми підготували на сьогодні. Дякую, що ви з нами і додивились до цього моменту. Ми вдячні за кожну підписку, вподобайку та коментар, бо це допомагає просувати наші відео в YouTube. Не зупиняйтесь. Також підписуйтесь на нас і в інших соціальних мережах. А я, як завжди, кажу величезне дякую Хомячунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, а Кокосу за те, що він просто є. Побачимось!